Останній сонячний промінь був жорстоко скривджений невибагливою темрявою. Промінець чіплявся за оливкову шкіру маленької Веш, але вона нічим не могла допомогти. Це було сьоме затемнення в її житті. Кожного року погані боги викрадали світло та залишали їх селище в повнісінькій темряві, так розповідали Веш батьки. Ліхтарі, запаси товстих свічок та дров будуть від сьогодні давати світло упродовж днів. Багатьох днів. Веш не знала скількох, бо не вміла рахувати, але завжди було довше, ніж звичайна літня доба. «Веш, хочеш додому?» – кликала мати здалеку. Вона ненавиділа своїх батьків і братів з сестрами. Всі висміювали її через те, що вона мала 5 пальців замість 6, і казали, що її скоро заберуть. «Веш!» – гукала мати, але дитина розвернулася та пішла у протилежному напрямку. Батьки її не любили. Веш щиро так вважала. Саме тому, замість того, щоб послухатися матір, вона спустилася на іншу сторону схилу. Тепер її ніхто не побачить, окрім самотнього нічного неба. Ніч відтепер буде її найкращим другом. Веш любила ніч, особливо коли в її оксамитову сукню починали вплітатися грайливі зіркові кришталики. Саме це відбувалося зараз. Веш вмостилася за високою брилою і взяла суху гілочку, яку вчора залишила на цьому ж місці. Останні теплі повітряні струмені прогулювалися схилястою місцевістю. Ще трохи і почне помітно холоднішати, можливо, навіть піде сніг. Веш не любила сніг, бо в ньому складно ховатися від батьків і доводиться постійно сидіти вдома. Дитина зітхнула та почала малювати гілочкою по землі. Не всі переживуть викрадення світла. В цей час їжа і тепло обмежені, і всі будуть багато хворіти. Веш подивилася на небосхил, самотня нічна тканина нарешті починала перевтілюватися в захопливу виставу. Міріади різнокольорових гуртів спліталися у візерунки з великих, середніх і дрібних кришталиків. Візерунки грали різні мелодії, але врешті-решт завжди залишалася лише одна. Веш посміхнулася. Дитина чула цю музику, і їй подобалося, що нічна володарка завжди обирала переможця серед незмінних учасників вистави. Лише інколи на сукні з'являлися тимчасові гості. Проте їх не завжди було чутно серед затвердженої програми. Веш продовжила малювати по землі. Вона малювала символи, різноманітні вертикальні та горизонтальні палички. Веш не знала, що вони означають, але вони їй подобалися. Ці символи просто приходили їй в голову, коли вона слухала ніч. Малювання її розважало, але вона ніколи не малювала вдома, бо їй було некомфортно. Вдома з неї глузували і сміялися через малюнки та музику, яку вона чує.
А ще й батьки любили її менше за інших. Одного разу Веш підслухала, як вони обмірковували, чи треба за неї піклуватися та витрачати на неї їжу, бо її так скоро заберуть. Ніхто ніколи не казав, хто повинен її забрати. Колись вона виросте, в неї буде багато їжі та грошей, щоб не жити у бідноті. Вона обов'язково знайде когось, хто буде її любити. Або купить. Веш. Глибокі міркування були перервані чоловічим голосом з правої сторони. Ходімо додому. Вічна ніч вже у селищі і вечеря готова. Невеличка свічка освітила простір за брилою. Це був тато, який прийшов забрати Веш з її улюбленого місця. Дякую за перегляд, друже. Бажаю тобі гарного дня і до зустрічі в наступних відео.